Я йому стільки всадив на
Піднімай. А, зліва, зліва, зліва на горі.
Розбитий. Мінус.
Так? Блядь, це дробік херня. Я піднімати прийду.
Нокнув.
Блін, прикиньте, я кинув йому дві грени і хоч би що. Ну, типа. Я впечатляю.
А з нас зліва внизу, бачиш домик? Два типа світяться.
Де? А, бачу.
Отут, тут, тут. п'ятдесят йому дав. Хорош.
Є, є, нок.
Одного нок, одного нок за домом.
Я, я помираю.
Дру- Другий кряк.
Блядь, а як ти помер? Я ж тебе піднімав.
А там, походу, час скінчить.
Розбив його.
Блядь, я нокнувся, ось на парапеті тип. Мене вбили. Ай жесть.
А, і та я без ХП, без
Нок, одного, нок,
Ай
броні
нок, нокнув
жесть.
був.
там, типа.
Це таке позорище.
Так, я, я, да?
І ще коментатори, ще ком... А, ладно, ще коментатори кажуть, такі, такі тяжкі часи. Що у нас? У нас зі спорту тільки бокс класний, да? Баскетбол у нас я хз.
О, прилетіла команда в нас у сусідньому
І... Да.
А у нас зліва падає.
будинку.
Біля осені.
Я пушку знайшов.
Я з ганом іду.
Ай, добийте його, да блядь, ну як він мене нокнув?
Нахуй.
Молодець, Мордік, красава.
Я піднімаю, йду.
Капець, я йому стільки всадив на
Піднімай. А, зліва, зліва, зліва на горі.
Розбитий. Мінус. А в мене нема патронів.
Я вдома.
А я казню зараз. Блін, не здався.
Може, й- Да, десь має бути.
Тімей де щось їхній був. Точно троє падали.
Як ви в залізти?
Е, Киньте хтось патрони.
А, он е, залутали.
Хто у нас підтримка? Підтримка, киньте патрони.
А, скину. Скину.
Угу.
Вони залутали тачку поліцейську, походу втекли.
Хоча да, футбол у нас очки. От Усік красавчик. Я бокс, бокс не люблю, але Усік красавчик.
Летить на нас. На червоні. Та йому вже немає сенсу далі битися там.
Або він, мабуть, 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 буде битися з кимось ще.
Копійки дають за.
Хоча я б уже завершував кар'єру і забрав би всі пояси і тікав би. Вертик летить, мабуть.
Ну, я чув, він взлітав. Там парашутіст, да, вертик над нами.
Два типа полетіли е, сюди.
Я йду, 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 йду. Пластин нема.
Це є ППшка.
Пластин нема.
Пець. Два РПК.
Battlefield, Battlefield.
Не бачу.
Давайте, може, разом тримати.
Ну і розпіарених бійців не лишилося. Там хто там, ну, Паркер і Вордлі.
Якісь якісь, да, черти там.
Бомбен.
Так. А що у нас ще цікавого зі спорту? Хто у нас що? Карате якісь, дзюдо?
Тут, тут лутано.
О, ви щось знаєте?
Тут, тут був хтось.
А, до речі, волейболісти наче на чемпіонаті світу добре відіграли.
Да? Я волейбол.
Ну, не пам'ятаю, яке місце зайняли, але я дивився матч.
Волейбол колись грав, але не багато.
І тут були люди.
А, цей. Як він називається? Футзал у нас теж сильний. У чемпіонаті світу далеко дійшли.
Да?
Не мене є.
Ви бачите когось? Я нікого не бачу.
Бразильцям програли.
Ну, бразильці то понятно.
Бачу, в цьому будинку. Друга мітка, да.
На другій?
Другий поверх. Двійка мінімум. Кинув йому наверх.
Що то бред?
е, А, в мене нема снарядів.
Мене одразу нокнуло.
Блядь, я застряв в
Я, я
Підніми,
якійсь
підніму.
Альбор, підніми мене, та я пішов.
шляпі.
Я підніму зараз.
Наверху у нас є тип.
Ну їх там двоє. Один другий поверх, один перший поверх були.
Граната, граната, обережно.
Блядь, я нокнувся. Наш тут гранати якось не так сильно гасяться.
Та, блядь, це дробік херня. Я піднімати прийду.
Нокнув.
Блін, прикиньте, я кинув йому дві грени і хоч би що. Ну, типа. Бля.
А з нас зліва внизу, бачиш домик? Два типа світяться.
Де? А, бачу.
Отут, тут, тут. дев'яносто
Я.
Нок, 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 нок.
сім по тілу. Ну, хорошо, і, і отут ще на басейні. На басейні снайпер.
Треба нокнутого доїсти.
А, дивіться басейн.
Це дві команди різні.
Це різні, а ви тих добили ззаді?
Да, я там двох добрав, але не писало squad wipe.
А, ну, на мені. Е, вище, вище, тут.
В- По, по, по м'ясу дав.
Розбитий, розбитий. тридцять сім, е, шістдесят йому дав. Хорош.
Є, є, knock.
От тепер squad wipe.
Точніше
Вони,
Де, Alzora, Alzora,
wipe, да, да.
походу, просто розпліталися.
Alzora, де?
То була одна пачка.
Да.
Alzora, де?
Ми били його. Отут.
Отут, отут, в домі.
Молодці.
Перше місце.
Умнички.
Я думаю, там в домі ще є.
Ну, давайте подивимося обережно.
Да, мы сейчас проверим.
А, кинув ящик з патроном ззаді.
Треба гранату взяти. Кому треба пулемет? Я так так не хочу з пулеметом бігати. Тут патрони.
А який той пулемет так називається?
Тут, до речі, лі...
Ей, хер його знає.
цей літає. Дрон літає, розвідник.
МК один два три. А, оце ти мені казав, МК один один два.
О, оце імба.
Да? Так давай собі я підняв.
Якщо я, прока... Якщо я прокачати через праву сторону всю точність, то він імба.
Да? Ну давай буду качати.
Я там місію почав, можна і виконати.
Так, я на квест правий.
Давай.
Я на лівий тоді.
Там нічого нема.
Давай тобі дам, де ти, Alzora? Ой, іди сюди, іди сюди. На, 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 на.
А,
Скільки тобі? Іди сюди.
Hey, watch your speed. That beacon needs to calibrate.
Поверх
Move slow with it.
А, це треба на місці стояти, щоб квест робився.
А, Глеб, іди до мене, я тобі улучшалку скину.
Да, я йду щось туди щас.
На, ой, е, улучшалка.
На куда? А, ой.
На, на точність.
Це направо, да? Акурасі.
А що, як, да, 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 коротше.
Все, фіолетовий він у мене тепер.
Попробуй постріляти, подивись, як він точку жме.
Так, поки я лежу.
А ну-ка, давайте. Дивимо. Мортик сказав, що він жме в точку. Давайте, подивимося, як воно.
Ну, якщо, якщо попередні два улучшення були всі на точність, то під точку.
Ніхера собі в натурі. Ого.
У нього урон сильний.
Ого.
Бачу типів. Отут, знизу.
Ну, давай, по, давай, по...
Перед нами, перед нами типа. На двісті сорок.
Треба попробувати зажать на точність. Я готов. У мене точечний удар є.
Єдиний мінус, то що в нього е, приціл один ікс.
That beacon yielded serious gains. Way to deliver.
тут міномет, міномет.
Блять, мені піздюлей дали, не виходить точність.
А їх тут четверо.
Ой, да, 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 четверо, там снайпера, обережно. На нас авік дають.
На одного снаряд кинув.
Тікайте, тікайте, авік дали.
Ой.
Нефіговий авік дали. Можуть підсасуватися, нам треба гору зайняти.
Watch your splash.
Є нас снайпа в когось?
Ня.
Он бігає
Є.
Он тут
Так, Мортик, Мортик, я хочу тобі
на другій мітці.
снайпа є.
віддати цей пулемет, чуєш? Забери його.
Давай, давай, давай.
Я скинув на лодіку отут його.
Тобі не сподобався? А, так він зібраний погано.
Nice work. Think you found some solid intel.
Отут типи.
Да. Він зібраний.
Галімо, да?
No restrictions! Clear path
Нам просто е,
Ходом, ходом.
sparkling now!
попередні улучшення були на точність, але щось друге.
On the way.
Ні, я його підняв. Вони підніма... У нас піднімають десь, чуєте?
Нас танк беруть зліва. На двісті десять танк беруть.
Давай, давайте до, до осені, до осені всі.
Я вже тут.
Вони там танк беруть, але.
А де вони беруть танк? Давайте я...
Вони взяли танк, взяли, взяли, виїх...
Десь на дорозі, да.
виїхали на танк вже. Перед нами, да.
Апау, мінус триста двадцять. Перезарядка.
Вище, вище дай мітку.
Напроти.
Давай я дроном знову політаю.
А тебе є скид на дронові?
Да.
Танк п'ятсот шістдесят дев'ять.
Отут підсос, підсос зліва.
Нас під- зліва підсасується, типу, близько, близько. Типу.
Ч- четвірка.
Ага-ха-ха-ха. За хатою, за хатою, два, чотирка.
Ну, два дальше. Це він тут один, а два далеко.
Жесть.
Заходьте в дім, з- з дому, з дому і з дому стріляйте.
А, блін, як же довго достається. Треба прикрити мене.
Подожди, Мортик.
А як дрона підірвати?
А, т- на третьому левелі відкривається.
А так у мене вже є третій, але дрон не, не, не підірвався.
ЛКМ заж... Бля, там ще справа. С- е, хата напроти нас, ще типи є.
Він розбитий в цьому будинку.
Тут два склада, тут два склада.
Got a new mission for you. Details on your
Хтось їм дав.
Ой, блядь, як мені. А!
У мене ще чел всередині, low H P. Д- Добивай мене.
Одного нокну, одного нокну, за домом.
Я, я помираю.
Дру- Другий кряк.
Блядь, а як ти помер? Я ж тебе піднімав.
А там, походу, час скінчився. А в мене є redeploy. Нормально.
Другий кряк за домом.
You're out of second chance.
Ще двоє в нас обходять.
Два, два типа.
Stay in the fight.
А! Блядь, поки я лутався, мене вбили, вбили з вікна. Так інтересно.
Да- Давай другого, другого одразу.
Отут він, отут, пацани, на моїй.
Викину.
Всередині, він всередині.
Kick it up a notch. You've got a lot of targets out there.
Ось він сидить, ось, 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 ось. Хорош.
Nice, nice, nice.
Я в комнаті.
Wipe?
Ще, ще
Ще
Ні, не wipe, ще, ще йде.
один.
один, ще один, ще один. Перезарядись. Я, я лечу до вас.
Та сорок патронів хватить.
Я теж лечу вже.
Давай буду пробувати піднімати.
The squad mate is headed back into action.
Ми падаємо.
Looks like they're coming for you. Stay alert.
Влетів хтось.
Я на сусідню хату падаю, пацани.
Не бачу, не бачу, навколо не бачу вас.
Тут є червоний петух.
Це Мортік забере собі.
То, то мій, то мій. А в нас танк беруть. Наверху. Е, гора оця.
Ось о, прилетіли. Де гора?
О, бебку зараз дам.
На червоній мітці.
Даю туди точку.
Так, а мій лут там є такі?
Да-да-да, я не брав його.
А пулік хтось забрав?
Ні.
Бебку дав.
U A V inbound. Hang tight.
Що робимо?
А, є, є.
Давайте подумаємо, що робимо. Закриваємо тих або танк ідемо забирати.
Тут, тут, тут є фіолетові.
Ах, танк, танк уже зараз нас буде забирати. Нам наші типи попереду на двісті сорок.
Золота пушка.
Heads up. You got a new mission incoming. Check your briefing.
У нас ресай!
Піднімаю. Треба забирати, він тройку піднімає.
У нас дві пачки, дві пачки перед нами йде. На двісті десять, дивіться воно.
Один справа.
Блін, погано зібрані кулі. Я так трясе. Ай, там снайпер, обережно.
Я.
На нас дали пр- цю херню, bounty.
Броні нема.
Треба захищати ось.
Он біжить, он біжить.
Два типа, два типа вас пушать.
You've got new mission details incoming. Stand by and be ready.
Мінус один. У мене броня.
Ой-ой-ой, в мене в спину забіг.
Та у вас тип всередині, low H P.
А, ззаду.
Да, в нас всередині тип.
Да блять, ну.
Бив, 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 бив.
Знаю,
То knock,
Тебе ще,
знаю, ще.
то knock.
Справа.
ще через вікно.
Та це як, там ліса, блін, там є.
Плашки, плашки ставлю.
Там ліса зі забору.
Жесть, чувак.
Як
Там
Get them back in the fight.
тобі можливо?
за, там за, за двер'ю ще стояв один.
Ми одного вбили.
Мортик, там обережно.
Дай ліса.
Бачу, перебігає.
Короче, получается, вони за, за забором і внутрі.
Тебе зліва будуть.
Да, там.
Їх хтось жме зліва.
Жесть.
Близько, близько, у нас під хатою.
Ой, хорош, це що таке цікаве взривається?
Підствольник якийсь чи що.
Heads up.
Галімий він якийсь.
Looks like the enemy has a combat vehicle in your area.
Отут під забором типи.
I'll send A T for support.
Нам треба їх забирати. А, в хаті, в хаті, два типа.
То давай, може. Один вибіг,
Low H P, під...
Job.
нокнув.
Під забором low H P.
І ще через стіну бачу, типа.
Хорош. В хаті. Доїв, доїв, доїв. Мене зафлешили. Танк близько їде. Та сильно не пуш.
Та я вже.
Далеко. Блін, танк запушив.
Його танк пушить, да.
That'll get us out of there in no time.
Від... Пробуй відійти. Я застрягаю, бляха, в цих лісах.
Давай, хорош, ОСІНЬ! Лучше тікай!
Танк, танк, обережно.
Нам, нам треба валити, танк їде.
Сквадбай.
Тікайте, тікайте з танку, від танку тікайте, да. Е,
Пішли на морг.
Танк справа, да-да-да.
бачите, бачите, я, бля.
О, ще один тип.
Да звідки він взявся, це вообще?
Я не знаю, геть.
Не, ладно. Треба валити мені.
Без поняття.
А де у нас є ресалка ще?
Двоє їх.
Є інфа?
Дайте інфу по деплою.
Е, ну от, за лодіком, за лодіком прямо біжиш весь час.
А, вот сейчас покажу.
Після лодіка буде.
Вот тут, вот тут.
Угу.
То інша команда, то, мабуть, з танка типи вийшли. Із двох сторін.
Да, там вони між собою ще з самого початку файтилися.
Да, конечно, жестко. Такий лут просрали.
Half the fight's behind you.
Не з такого вибиралися.
Don't let up.
Да, я не люблю мультики.
А ви лодік оцей брали зліва?
Так, а куди ми падаємо? Ні.
Ближній?
Ну,
Ні, то можемо два лодіка взяти, той ближній
я там.
А де, де?
і внизу.
Але тут танк сюди їхав до лодіка.
Давай. Бля, здесь танк на лодику, не їдь, ОСІНЬ. Нет, нет, нет.
Та я не зміг випасти.
Ай, мене вже стріляють.
Та мене теж.
Валим, валим вниз, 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 вниз падайте.
Я в
Тікаємо, тікаємо в зону.
Спускаємося сюди.
текстурі запутався.
Лодік.
ОСІНЬ, тікаємо сюди.
Чую там, чую.
Та все, мене забрали.
Да, блядь.
Глеб, Глеб, давай до мене.
Я біжу.
Мене руїни будинка зажували.
Тут теж хтось шагає вроді би.
Я біжу до моря. А ОСІНЬ можна піднять буде?
А, є рісалка десь?
Да, перед вами.
А можемо на рісалку тут зразу піти.
Хм, вибачайте.
О, тут fight у мене.
Heads up.
Блін, Мортик, подожди.
Enemy armor in your area.
Белла вообще, нема пулемета.
I'll get you some A T to deal with it shortly.
Вони сильно закриті. Там не хит глічі. То я не буду палитися поки.
Ззаді команду підняли теж.
Глеб, підходь, нам треба зараз рісати. Вони будуть бігти до мене.
Плитку давайте.
Іду, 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 іду.
А, ви на деплої, да?
Нажимай.
Вони будуть зараз ти нас пушити.
А що це в мене?
Поки тут посидимо, сидуться.
Get yourself squared away. Your squad is working out there.
Блін, конфету взяв, подавлюсь, подавився. Надо броня.
А де саме ззаді буде?
Та десь.
Всередині вже?
Невідомо де.
Е, Перша метка, типи, там, там прям тіма.
Тут якийсь лут є, дробік.
Е...
А, бля, на, згори, згори, згори стріляй.
Ой, ай, ай, ой, больно.
Танк, це танк. Мітку дав на
Ладно, тоді
Блін, це, це.
нього.
обходимо.
Ого, вони
І
Та ну же.
прострілюють через стіну.
крутимо, крутимо ліво. Крутіть ліво.
Давайте отак от, за, мор... за мортиком ідемо.
А тут теж типи будуть, дивіться ліво. Цей будинок, наче типи були, бо сюди стріляли.
Блін, броні вообще голяк.
Дав танку трошки, чотириста.
Тут лутано в мене.
Давайте у мортика в дом.
Ніхера нема в цьому домі. Один дробік сірий.
Полетів, полетів, палаш...
Жод... Жодної плашечки.
Палашут полетів. Нам треба от цей дом якось зайняти.
Перед нами оцей, да?
О, танк у нас, тихо, тихо, танк у нас.
Танк іде.
Да, танк прям на мені, прям на мені.
Немає чим.
Він об'їхав, у нього третє нема.
Ні, я не зміг відійти.
Блін, він криє, криє, я пробував.
Пиздец!
Пець, це танк.
Блін, ну я ваш єдину надію.
Я відповзаю, я
А я відповзаю все.
Підніміть мене, підніміть мене, підніміть, зараз підніміть, він уїхав.
відповзаю.
Там теж піднімаємося. Сінок. Я, я заповз до вас, я внизу.
Мене, мене, ладно, все, все, я вмер, я вмер, я вмер.
Я, я підніму.
А!
Ай, найс, ти шо?
Ой, успел!
All right, A T
Успел!
Та ти шо?
incoming. Deal that armor.
<laughs> Там, там санти...
У мене гранатометний снаряд є.
миллиметрик був. Чувак, там міліметрик був.
Я знаю.
Жесть.
О.
Нам треба далі.
Так, і що нам робити?
А, блядь!
А, тіпи перед нами, перед нами, перед нами.
Та, дайте танк, е, point танку інфу, дайте.
Не, не знаю, но по нам тіпи жали. Нам треба розбивати гараж, розбивайте гараж.
Бачу, сусідня криша.
Піднімайся, блядь.
Отут на криші на даху друга мітка, типу, перед нами.
Даю. Даю смока. Треба далі.
Отут типи.
Дав смок, проходимо.
Я вам кинув смок, але я не знаю, чи я зможу піти. У мене снайпер. Да, я не зможу.
Скрізь херачить.
Burn line incoming.
Да.
Clear out while you can.
У мене юм.
Пробуйте пробратися до них, щоб вас загралися.
Я за Alzora йду. Alzora, у нас, у нас по лівій стороні типи. Отут.
Airstrike, airstrike на дім дали. Треба тікати звідси просто.
А ховайтеся трохи, тут підійдіть, щоб вас не вбили.
Вона прямо, прямо типи.
Прямо це де перед тобою?
Бля, airstrike бив.
О.
Я піднімаюсь до тебе.
Просто розбив дім.
Я бачу, типа, тут на даху, на даху в кінці даха.
Да, на третє, на третьому місці там, типу.
Треба піднімати йти.
Ще мінометка з комфорту обережно, не проходь.
Це по ньому дали мінометку.
Поки що. Да, поки що не проходь.
У нас наверху на криші. Он пікає нас!
Да.
А, ні, це лампочка висить в повітрі. Капець, бляха.
По ньому дали авіаудар, то він, може, відступив.
Подивіться на цю лампочку.
Блін, в мене зброї нема, в мене снайпа.
Нам, нам треба, блядь, ну жесть, зона, вот, вот тут тип був. На третій.
Нам треба вже якось буде йти.
Ні, можна.
А в нас тип з- зліва за зоною по дорозі біжить. Воно, воно, перед нами.
Два, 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 ще на другому поверсі.
Ще нас, ще нас перед нами, другий поверх.
Угу, угу, бачу, бачу, біжить.
Кидаю гранату.
І один перший поверх. Один перший поверх бігав.
Я три гранати закинув.
Станьте тут. Пішли, Морті, пішли.
Я йду, йду, я, я їм спину.
За Мортиком пішли, всі за Мортиком.
А, ні, вони нас палять, вони нас палять. Наша справа тип біжить за зоною. Глеб нас близько. Пушить, пушить нас. Дав йому двадцятку.
Пиздец, нема броні.
То саме.
That blaze is closing in. You don't have long to get clear.
Розбив його.
Блять, я нокнувся отсюда на парапеті тип. Мене вбили. Ай жесть.
А, і та я без ХП, без
Нокнув, нок, нок,
Ай
броні
Мортик нокнув
жесть.
був.
там, типа.
Справа, справа, Alzora, справа два.
Повзи, повзи осінь, повзи осінь.
Alzora, над, над
Нок, нок, у себе нокнув,
Над нами, над
тобою, Alzora, над
у себе нокнув.
нами.
тобою. Над тобою два. Ляж, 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 над тобою два. А, три команди залишилось. От прям над тобою, да, іди за морт.
One other squad out there.
Блядь, без броні, без нічого.
Тут нема залаза, тут нема
У
Don't let it get the upper
залаза.
мене шість, у мене шість броні, шість
hand.
А, ні, є
броні.
А, ще ззаді, ззаді криса.
залаз, є залаз, я
Ззаді, Alzora. Чи ні? А, вас троє
За собою.
Да, да, ззаді, ззаді.
залишилось. Давайте, пацани, давай.
Наді мною, наді мною, тип. Я стріляю армор.
Я хилюсь, хилюсь, в мене ХП нуль.
Я нок, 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 нок.
Хорош, Alzora, умничка.
Пуша, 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 пуша.
Останній залишився, останній залишився. Біжіть, біжіть, біжіть.
Зліва, зліва, зліва.
Я...
Alzora, давай, тащи, я в тебе вірю.
Бля, в кущах, в кущах сидить.
Your grid's about to be compromised by N X Z.
За зону пішов. Криє осінь.
Є, забрав.
Хорошо.
Є!
Ух!
Все, найс, найс.
Перемога!
<laughs>
Жесть.
Alzora вообще молодець, не зря я тебе підняв.
Да, ти молодець. Ти був молодець.
Helo inbound. I'll have you out of there in no time.
Я помер, але я підняв кента, і він затащив.
Ти помер, ти.
Та похеру, головне перемога. Ні, ну хорош, хорош. Нарешті ми це зробили.
На геймпаді можна зажимати ці
That was serious hustle out there.
На геймпаді грав?
Да.
Good job. All of you.
Жесть. Жесть. Хорош, молодці. Значить, стрім непоганий. Раз ми виграли, що.
Давай, то я вже піду, дякую за гру.
Давай, спасибо.
Блін. Це був крутий топ.
Давай.
Якщо хтось не вигравав топчик, вітаю, ви виграли топчик.
У, десять кілів.
У кого?
Кінець да.
В мене.
Скільки там в мене хоч є один? О, два.
У Мортіка, д- у Мортіка два, у осені.
Але в тебе дамага, глянь.
У осені десять? Осінь, ти що? Добрий вечір.
Я не знаю, де я їх понаходив.
Та ти не підсасував.
<laughs> Ні, то в мене дамага багато.